Винесли на кінець то персика на прогулянку. Розстелили йому тут покривальце, зараз будемо випускати. Він так хвилювався, перед тим давали заспокійливе. Щас, секунду, ти без поводка, персик. Ладно, вилазь. Вилазь. Страховка. А, все. Зараз я тобі розкладу, щоб ти сюди залазив. Так. О. Пішов обнюхувати. Зараз, правда, не прогадали чуть-чуть, є роса. Але нічого страшного. Да? О, перед тим персика обробили. Ще тиждень назад. Все. Персюня пішов осваюватись. Ми тобі ще постелили покривальце, щоб ти по ньому лазив. Але персик рішив по-своєму. Да? Все йому цікаво. Давно не були на природі. Це перший раз в цьому році. Ходить, все обнюхує. Мишей ловити не будеш тут? Така трава висока, він там прям тоне в ній. Воно вище колін моїх. Ну як твоє враження, Персюнь? У нього емоції зараз поки. Поки на емоціях.